Хочу Теслу в США, за скільки ви мені можете її привезти?
Я думаю, вже пізно приганяти Тесли, треба вже чекати нового, зам- е, нового закону і розуміти, по чому Тесли будуть там і скільки вони вийдуть тут. Ну, пригнати можна, ну, наприклад, на даний момент те, що ми купуємо, це там вісімнадцятий-двадцятий рік, може стати без ремонту тут п'ятнадцять тисяч доларів. А це не сильно биті, але з пробігом в районі там вісімдесяти ста тридцяти тисяч миль. Тобто це сімдесят п'ятки або Dual Motor, е, тобто, в принципі, я думаю, з остатком батареї, як по практиці кажуть, там шістдесят п'ять-шістдесят сім відсотків. А можна і дешевше пригнати там п'ятдесят п'ятки, шістдесятки, але от я не знаю. От багато хто каже, що а, в цих батареях, де великий розбаланс, а, де що краще їх не брати. А якщо вам потрібен автомобіль зі Штатів, а, під викуп навіть, а, або що ми замовлені, замовили, коштує послуга всього п'ятсот доларів, повністю все під ключ. Якщо цікаво, в шапці профіля за посиланням набирайте.